Коли люди починають говорити про всесвіт Френка Герберта, постає питання контекстів. Хтось є прихильником виключно романів письменника, хтось намагається віднайти гідну екранізацію, а хтось знається лише на стрічках Дені Вільньова і не потребує додаткових сюжетних роз'яснень. Ми не отримали восьми- чи двадцятигодинну адаптацію про таємниче пришестя Бога від Алехандро Ходоровського, яка мала б ефект вживання наркотиків.
Adam Moebius say to me, what, what you will do? You will die. <laughs> No, I will not die. For me to fail is only to change the way.
Девід Лінч відхрестився від свого проекту,
It was a slow dying the death and a terrible, terrible experience.
а міні-серіали дуже швидко отримали забуття. Разюча відмінність лише із фільмами Вільньова «Legendary» та Warner Brothers, які стали новою класикою. Екранізувати такий складний роман зрозумілою мовою, аби не змусити глядача зупинити перегляд і виписувати окремі тези у блокнот, є нелегкою справою. Саме тому у цьому випуску я зосереджусь на історіях про Дюну від різних режисерів, у чому їхня різниця, на що вони хотіли більше звернути увагу і як змінюються персонажі Герберта. Лінчевська дюна одразу кидає глядача у вир подій і за допомогою принцеси Ірулан розповідає про десять тисяч сто дев'яносто перший рік, про те, як у знаній частині світу править імператор Шадам четвертий Коріно, а його владу забезпечує речовина меланж, яка продовжує життя, розширює межі свідомості, без неї є неможливими космічні подорожі. Космічна гільдія та навігатори мутували під впливом використання меланжу протягом чотирьох тисяч років, а також використовують помаранчевий газ задля того, аби пересуватись у всесвіті, насправді не зрушуючи з місця. Меланж є тільки на одній планеті – Арракіс, вкритій суворими пустелями та населеній народом, що називає себе вільним. За повір'ям, колись на них має зійти справжня свобода, і саме так ми дізнаємось зачин фільму про події фантастичного всесвіту і планети Арракіс, друга назва якої – Дюна. Девід Лінч продовжує насичувати його інформацією. Глядач може впізнати планету Арракіс, планету Каладан, що є домом Атридів, планету Гіді Прайм, дому Харконенів, та планету Кайтайн, що є столицею імператора, для якого, до слова, є важливим збереження влади та усталених процесів. Насправді, Всесвіт містить значно більше планет, і про деякі з них ми почуємо впродовж розвитку сюжету, як, наприклад, із планетою Ікс, яка знана своїм розвитком машинобудування та технологіями, від яких фактично все людство давно відмовилось, чи з планетою Річас, яка теж має унікальну речовину на своїй землі, поклади металічних руд та індустріальність.
Ми знайомимося із самим Шадамом четвертим, гільдією навігаторів та віщункою, превелебною мати Могіам, яка йому допомагає телепатією. Отож, передісторія закінчується розкриттям основної ідеї історії. Імператор прагне зіштовхнути у двобої два великих доми Атридів і Харконенів. Пол Атрид, син герцога Лето Атрида, є загрозою, що може змінити подальші події. Бене Гесерит – це орден тіла та розуму у всесвіті Дюни, мета якого – створення досконалої істоти. Ніхто не знає, де знаходиться орден, але його сестри живуть на різних планетах. Превелебна мати Могіам допомагає імператору, а леді Джесіка, яка є наложницею герцога Лето Атрида, є також і матір'ю Пола Атрида. Тим самим вона порушила наказ на народження лише дівчат. Потенційна донька Лето Атрида у майбутньому мала одружитися із спадкоємцем Харконена, поклавши кінець війні між домами та планетами. Ми все одно повертаємось з разу у раз до планети Арракіс та протистояння, але майже непомітно глядача підводять до того, що, можливо, там є дещо страшніше та непередбачуваніше. Якщо меланж допомагає пересуватись у всесвіті та з частим використанням призводить до фізичних мутацій, а відмова від його вживання до неминучої болісної смерті, то є і вода життя, так звана отрута просвітлення, жовч новонароджених хробаків Аракіса. Таким чином, різні небезпеки і переваги дуже пов'язані, і меланжі вода життя надають пророчі здібності, але хробаки реагують на вібрації ґрунту при зборі пряності, а контактувати з ними прирівнюється смерті. Об'єднання та навіть відкрите протистояння атридів та харконенів ускладнюється тим, що на Аракісі все-таки живуть вільні люди, фремени, і їхня кількість завелика, тому з ними треба рахуватись. Ці люди, що вимушені жити у пустелі, наповненій піщаними хробаками, пристосувалися до таких умов. З цього моменту Девід Лінч акцентує увагу тільки на війні трикутника, що складається з імператора, Харконенів та Атридів, і переможцями, звісно, виходять останні. Звісно, лінчівська дюна виглядає дещо наївно, враховуючи навіть час, коли вона була знята. Так, того ж тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого була супергероїка на кшталт супердівчини, були гремліни, але були і Термінатор чи Нескінченна історія, які намагалися якісніше працювати із гримом, інтер'єром чи екстер'єром. У висновку виходить так, що сценарій дає глядачу перепочити лише на сороковій хвилині, що дуже складно для сприйняття. Дюна тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року відзначається і сексуалізованістю, а також відразливим зовнішнім виглядом барона Владіміра Харконена, якого зіграв Кеннет Макміллан.
Все це пов'язано не стільки зі всесвітом Герберта, скільки є навіть частиною стилю Девіда Лінча. Його героїні у фільмі мовчазні та хоч і мають силу, але це не зображається на екрані. Леді Джесіка здається такою собі королевою крику, що лише страждає від втрати коханого. Хоча за романами вона є представницею згаданого ордену Бене Гесерит, володіє гіпнозом, вміє маніпулювати свідомістю, а превелебна мати Могіам називає її найкращою ученицею. Навіть образ цієї героїні Лінч довів до банальної присутності біля імператора, а всю складну історію з другою дитиною леді Джесіки, Алією, що знищує всю міць Харконенів, не розкривають зовсім. З одного боку, команда спробувала охопити чим більше історії, і за кількох переглядів структура стрічки буде виглядати простішою. Основні проблеми, представлення героїв, перебіг протистояння. З іншого, фільм, який вийшов через двадцять років після публікації першої книжки з фантастичної саги Френка Герберта, не охоплює майже нічого із першоджерела. Якщо команда хотіла зняти стрічку для тих, хто знається на матеріалі, то читач здебільшого розчарований. Ми не можемо більше дослідити всесвіт, сюжет видозмінюється, режисер та сценарист в одній особі не дає пройнятись проблемами фременів, лінією кохання чи прослідкувати за додаванням нових героїв, які у романі відіграють не другорядні ролі, а ті, що змінюють хід історії. Повторюсь, дивитись такий фільм у кінотеатрі, коли нема можливості зупинити перегляд, чи навіть вдома, переслухати складний словник Герберта, усвідомити масштаби його роботи – це задача із зірочкою. Епічність – це саме те, що спадає на думку першим, коли хтось згадує «Дюну», адже це один із найскладніших циклів романів, додаткових трилогій та оповідань. І цю епічність нам подарував лише Дені Вільньов через майже сорок років. Якщо хтось дуже критикує «Дюну» Девіда Лінча, то, можливо, він не дивився наступні проекти за цим всесвітом, а саме міні-серіали. Наприклад, «Дюна» Френка Герберта, саме так називається перший серіал від режисера та сценариста Джона Харрісона, є не менш хаотичним у першому епізоді. Можливо, навіть порівнюючи їх, проєкт Лінча буде більш зрозумілим, бо Харрісон ще більш раптово розпочинає історію без бодай якоїсь вибудови всесвіту, а пізніше використовує великий хронометраж для розтягнення сюжету. Форма серіалу дозволила б познайомити нас із планетами, домами, героями, їхніми проблемами та мотиваціями, дізнатись те, що ми не бачили у Лінча. Проте цього не сталося. Харрісон та Яйтанес погано пропрацювали сценарій, а тому ритм оповіді у суміші із іншими деталями не створили міні-серіали тими, які б дивились без успіху майбутніх екранізацій.
Вони залишились актуальними саме свого часу. Стрічка, що має не кращі спецефекти та операторську роботу, хоча вони і відзначені на Еммі, облишена страху та містики. Бене Гесерит не представляють свої надздібності, і поруч із ними Пол Атрид виглядає не просто зухвалим та інфантильним, а й значно вищим загалом, без будь-яких пояснень. Зображення Харконенів і зовсім пішло в інший бік. Тепер Владімір не є відразливим та бридким, а лише чоловіком із надмірною вагою, але чистим обличчям та зачіскою, не жорстоким та бездумним, а злегка владним головою дому у червоних шовках з підкресленою гомосексуальністю та запланованими хитрощами. Саме його старший небіж Рабан переймає цю харконенську першість, коли Владімір залишається байдужим баламутом, який лише не проти крові. Реальна напруга у першому міні-серіалі спрямована хіба на лінію принцеси Ірулан, але вона дуже другорядна. Окрема увага наділяється дипломатичності та навіть дещо величі Лето Атрида як герцога дому, що протиставляється не лише інфантильності його сина Пола, у якому складно розгледіти майбутнього Махді, а й всім можновладцям у всесвіті, включно з імператором. Сценарист Джон Харрісон, хоча й намагається спочатку чим більше розповісти про головного героя, охоплюючи сюжет всього першого роману, але у Пола Атрида немає еволюції від хлопчика до Муаддіба. Його образ наповнений міркувань та бачень, але не більше, причому як і у Дюні Френка Герберта, так і дітях Дюни. Жахливим є формування месіанства, джихаду та побічних згадок мільйонів смертей у різних кутках Всесвіту за боротьбу проти тих, хто проти нового режиму Махді. Допоки один дім формував інтриги та історію повернення влади, більшість сюжету розгортається навколо ідолопоклонства, від якого страждають всі. Можливо, саме акцент на жінках у міні-серіалах зробив зовсім нецікавими чоловіків, окрім харизматичного молодого Джеймса Макевоя. Виконавчий продюсер «Дюни» Френка Герберта Річард Рубенштейн, що міні-серіали залучали сильних жіночих персонажів. Проте насправді обидва проекти, і «Дюна» Френка Герберта, і «Діти Дюни», не дуже дотримуються цього і знову додають персонажів без дотримання хронології та логіки передісторії. Взагалі саме любовній лінії, якою так знехтував Девід Лінч, надано багато екранного часу у проектах Джона Харрісона та Грега Яйтанеса. Шкода, що леді Джесіку розкривають здебільшого за допомогою саме такої тематики, а не знову ж таки у контексті її впливу та здібностей. Єдині риси, якими наділили героїню, є її материнство, те, що вона перебуває всього лиш у статусі коханки Лето Атрида, чи те, що вона може провести реформи на Аракісі, проявивши всього-навсього люб'язність та справедливість. Дещо схожа ситуація із Чані. Дівчина відіграє хіба роль любові головного героя, якою він не дуже переймається.
Якщо дивитись тільки «Дюну» від Харрісона, то може здатись, що вона навіть не фременка, не те щоб войовнича та грізна жителька Аракісу. Але принцеса Ірулан спочатку також стала простою донькою великого імператора та дівчиною, яка попри все мала зацікавити Пола Атрида. А сценарист Джон Харрісон теж не прописав до її характеристик як Коріно те, що вона мала дуже складну історію, пов'язану з виживанням та Бене Гесерит. Лише пізніше героїня виступає тією, що захотіла позбавитись наївності. Це дозволяє побачити і імператора, який наділений рисами відповідно до романів Френка Герберта, проте не за допомогою його репрезентації, зокрема, ми пізнаємо Ірулан. Міні-серіали створюють для героїні нову історію, яку не знайти у книжках. Щось вигадане для того, щоб звести з майбутніми подіями, щось передають їй від інших персонажок, наприклад, Марго Фенрінг, яка ніби є союзницею Пола Атрида. Фенрінг не з'являється у всесвіті екранізації романа Герберта до другої «Дюни» Вільньова, а принцеса Ірулан таким чином відозмінює цю сюжетну лінію. Команда назвала розширення ролі Ірулан у сюжеті найрозумнішою зміною і вказали, що так персонажка виступає такою ж цікавою, як і подорож Пола по інший бік політичної машини. Але якщо такі вкраплення і дійсно були у «Дюні» Френка Герберта, у «Дітях Дюни» такий образ розвіявся і зовсім, ставши схожим на примітивне зображення леді Джесіки як хранительки дому та тієї, метою життя якої є лише оберігати дітей, до того ж не власних. Чи не найцікавішим жіночим персонажем у обох серіалах є саме Алія Атрид, яку глядач може побачити дорослою, зі всіма її травмами та страхами. Тепер вона не дівчинка, яка передчасно народилась, маючи генетичну пам'ять через спайсову агонію під час вагітності леді Джесіки, не та, яка долучилась до кінця війни між домами, вбивши Владіміра Харконена, а та, хто фактично встановила владу брата Пола Атрида, та, яка не мала підтримки у сім'ї та ордені. Історією саме цієї героїні ми проймаємось, спостерігаючи за тим, як вона вдало демонструє свої вміння володіння ножем та тим, як насправді заслуговує на визнання від народу та інших домів не лише у статусі регентки. Повністю змінив підхід до історії Дені Вільньов через тридцять сім років після першої екранізації. Не без додаткової драми та напруги він робить епіцентром сюжету фременів, перевертаючи на сто вісімдесят градусів наше звичне сприйняття гербертського всесвіту. Ми починаємо свій перегляд не з формування хронології, пізнання планет, домів, людей, комп'ютерів та ментатів, а з життя Атридів, видінь Пола, з чого власне і починається перший роман.
Глядачам не треба складна промова, насичена фактами, тому Вільньов за допомогою маленьких вкраплень на кшталт навчання Пола Атрида розповідає про життя вільних людей, про хробака чи взаємини у домі. Саме тепер відчувається вплив Бене Гесерит і яку роль у ордені відіграє леді Джесіка. Тепер ми відчуваємо загрозу та небезпеку. Всесвіт Френка Герберта у стилі Вільньова звично напівпорожній та грається не кольором, а тоном, рівнем темряви та світла, всі у ньому самотні, зали, техніка, масштаби захоплюють і водночас представляють убогість людства. Коли перша частина «Дюни» починається монологом Чані, тією, яку ми у моменті знаємо лише як дівчину із видінь головного героя, ми чітко розділяємо історію на добро та зло і залишаємо непотрібний для фільму масив інформації для безпосереднього прочитання роману. Тому перед нами фремени налаштовані на збройний конфлікт за потреби, а раптовий та навіть дещо необдуманий крок Стілгара здається уособленням відомої фрази «Дії говорять гучніше за слова».
Stilgar, welcome. Sir, I respect the personal dignity of any man that respects mine.
Причому злом одразу постають і Атриди, і Харконени, адже для обох важливий доступ до спецій, а повірити на рівному місці новій владі, що раптово все буде інакше, дуже складно. Дені Вільньов приділяє увагу всім сторонам. Ми бачимо героїв у напівтемряві, але у першій стрічці саме для Атридів режисер додає бодай якусь насиченість у жовтому та помаранчевому кольорі, ніби натякаючи, що пустеля точно є їхнім майбутнім. Сцени з героями цього дому спокійні та тихі, вони є найкращими знаними суворими воїнами, у той час як Харконени зображені імпульсивними, грубими та хитрими. Вони хоч і не наповнені відтінками у сценах, але пропрацьовані у демонстрації мотивації та внутрішнього пустого світу. Ще одна риса, характерна саме Дюні Вільньова – різні мови для домів. Команда взяла за основу роман Френка Герберта і запросила лінгвіста Девіда Пітерсона. Вони сформували три мови – це фременська чакопса, сардаукар та жестова мова. Так Дюна утворює картину різних світів, які відмінні абсолютно всім, хоч ми й знаємо, що у представленій ситуації родоводу спільний знаменник. Всю цю абсурдність підкреслюють сильні герої. Харконен страшний та величезний, він більше не постає дурником, його треба остерігатись. Сцена, коли Владімір їсть, а поруч знаходиться майже мертвий Лето Атрід, не про відразливість і не про те, як люди з мізофонією будуть випрацьовувати свою терпимість. Це про знущання, про жалюгідність та захват від досягнення мети. І не гірше його дії характеризує сцена із ванною, наповненою темною рідиною.
Так само, як він ховається і виринає назовні, він вчиняє у реальному житті, надаючи всі повноваження іншим Харконенам, але й отримуючи відповідні привілеї. А вся темрява говорить, що Владімір буквально з темною душею всередині живе та несе це для інших. Вільньов вирішив переосмислити і Рабана та Фейда Рауту, надавши додаткові бали характерам фременів та атридів. Тепер злісний ворог саме Фейд Раута, який ладен на все заради дому Харконенів, а ще більше заради власного его та приховування закомплексованості за зовнішньою агресією. Проте герой, образ якого тепер втілив Остін Батлер, хоч і грається м'язами у інфрачервоних сценах, та не менш страшним є образ леді Джесіки. Вона владна, її видіння переплітаються із харконенськими бажаннями, і тепер вона не стільки оберігає Пола, скільки формує його. І формує точно не кращу його особистість, роблячи вклад у крах його життєвих цінностей. Перша частина «Дюни» розповідає про це перевтілення головного героя не з його волі, адже від початку і до кінця хлопець боявся впливу та завжди намагався його уникати.
You know who you are. You know who you are. Get off me! You did this to me! You Bene Gesserit made me a freak!
Спочатку фільм не хоче виглядати лише як історія про месіанство, це боротьба об'єднаного добра супроти зла. Адже порівняно із лінчівською «Дюною» чи міні-серіалами, Вільньов облишив проєкт глибокої філософії та роздумів, замінивши їх переживаннями та бажаннями героїв. Глядач більше не спостерігає за одвічними муками вибору Атрида, Муаддіба, адже тепер навколо нього середовище для трансформації. Нам представляють Чані, саме ту сильну дівчину, яка бореться проти нового культу, якого вона боїться, але не може уникнути через кохання. Ми бачимо леді Джесіку, що і створила цей культ. Пол агресивно проти формування віри у нього як вищої сили, йому достатньо бути одним із общини і перемогти спільного ворога. Таким чином, Дені Вільньов створює історію, за якою Муаддіба зробили не тільки пророцтво та здібності, а й самі люди на чолі з матір'ю та Алією у утробі.
Paul Muad'Dib Atreides, Duke of Arrakis! Erudi Dina Heshidani Nelisan Algai Rui Dimenaruk Ashidi Lisan Algai!
Не можна сказати, що «Дюна» Дені Вільньова вдалась саме тому, що у ній живе новий Голлівуд, адже всі проекти за всесвітом Френка Герберта свого часу були голлівудськими. Лінчівську «Дюну» продюсував відомий Діно де Лаурентіс, а сам режисер на той період вже встиг випустити «Голову гумку» та «Людину слона», а з розвитком мінісеріалів Джона Харрісона до другого сезону долучились такі акторки, як Аліса Кріг та Сюзан Серендон. Мінісеріали й дійсно вдихнули життя такій складній історії, і недоліки можна виправдати, наприклад, бюджетом. Sci-Fi Channel саме розвивався, і такі проекти стали для каналу блокбастерами, які створили рейтинги, зацікавили глядачів та отримали нагороди. З іншого боку, на період виходу «Дюни» Френка Герберта та «Дітей Дюни» двотисячного та дві тисячі четвертого року вже існували цілком притомні технології. Ми знаємо Людину-павука, Термінатора, Матрицю, Я робот та навіть Халка. На їхньому фоні серіали є маргінальними, видаючи розмальовані стіни із пласким сонцем за справжні локації, нашвидкоруч зшитими костюмами з шовку та бавовни, які ідеологічно мали бути ефективними для довгого перебування у пустелі, чи просто скопійованими суб'єктами та об'єктами у кадрі. Ті ж костюми у Лінча здаються значно впевненішими, вони містять всі проговорені деталі, а пустеля, техніка, грим та навіть хробак виглядають краще, ніж шайхулуд, схожий на сміттєвий пакет, чи пісок, який нагадує пласке помаранчеве заблюрене щось. Тому «Дюна» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року навіть зі своїм кубізмом за зовнішнім наповненням точно не є найгіршою у всій франшизі. Від Дені Вільньова не очікували чогось надзвичайного, хотілося лише простого і водночас насиченого занурення у складний фантастичний всесвіт, розкриття героїв та уваги важливим сюжетним лініям, тобто зібрати все найкраще від попередніх проєктів, пропрацювати мінуси та видати вмілий сучасний і актуальний продукт. Враховуючи, хто працював над фільмом, це була цілком виправдана задача. Про обидва фільми Дені Вільньова треба говорити і у контексті розробки всесвіту його наповнені декораціями. Воду життя, спеції, Шайхулуда розгорнуто намагався представити Джон Харрісон, але саме Вільньов за допомогою епічності розкрив традиції фременів, їхній спосіб життя у сітчах та те, як опанування хробака допомагає Полу Атриду докорінно змінитись. Було створено понад дві тисячі костюмів, ретрофутуристичний транспорт, надавалась прискіплива увага до деталей, фактур, кольорів та бруталізму. Секрет у тому, що фактично кожна дюна була хорошою на свій час, і їхні недоліки виправдовуються технологіями, бюджетами чи недостатнім вмінням розставити головні акценти у сюжеті. Але навряд чи хтось буде відміняти те, що фільми Дені Вільньова вже можна назвати культовими за всесвітом Френка Герберта.